Мене звуть Тамара, я власниця чудової Бренді, це Джек Рассел, юна дівчинка, дуже енергійна та, можливо, слухняна. <laughs> Один рік. Як такової проблем я не бачу, всі дітки, вони хороші, <laughs> собачки. Просто я стараюся розвиватися, обучати свою собаку, але розумію, що мені не вистачає кваліфікації, тому я звертаюся до професійних кінологів, щоб відкоректувати поведінку і, можливо, відточити ті команди, які вже є, але ще не дуже ідеально виконуються. Мені подобається інструктор, наш інструктор Олександр. Ось найщиріші вітання і відгуки йому полетять. Мені подобається, що собака дуже мотивована працювати, що кожен раз сюди приїжджаючи, вона дуже рада, вона ніби як приїжджає до себе додому. Тобто це гарне місце і емоції собаки тому підтвердження. У школи є закритий чат, тобто кожен день я бачу відеовідгуки про роботу своєї собачки, я бачу, як вона прогресує. Завжди в чаті інстаграму я можу контактувати як з інструктором, так і з адміністратором, задавати питання про стан собачки, про її успіхи, про якісь побутові питання, що стосуються здоров'я. Ось, тому дуже зручно. Бренді кашляє. <laughs> Кожен раз, коли вона кудись від мене уїжджає, вона кашляє. Я думаю, що це психосоматика. Ось, третій раз ще треба привезти, щоб зробити точно вже вибірку. Чи буде на третій раз кашлять. Ну, головне, щоб інструктор знайшов підхід до собачки, а до хазяїна не треба знаходити підхід особливо. Бренді дуже любить свого інструктора. Я думаю, в принципі, можна і залишати собачку інструктору, знайде підхід. Хоча вона така, вона за всіми дружить. Задачу шукати міни я не ставила, це ми самі навчимося, а все інше, там, послуг, да, ми маємо певні успіхи, ми будемо їх продовжувати, розвивати. Третій заїзд в школу, я думаю, вже Бренді буде молодшим інструктором для інших собачок. Ми готові. <laughs> Ми готові рекомендувати. І, звісно, я ж кажу, третій заїзд у нас ще буде.